Тема заняття – розв'язання найпростіших логарифмічних нерівностей. Розглянемо першу нерівність. Логарифм з основою п'ять числа х більше за логарифм з основою п'ять числа сім. Для розв'язання даних нерівностей варто першочергово е, з'ясувати функції зростаючі чи спадні. Якщо основа менше одиниці, функція спадна, якщо основа більше одиниці, функція зростаюча. п'ять більше одиниці, отже, функція зростаюча, тому при порівнянні чисел знак не змінюється. Маємо х більше семи. Х більше додатнього числа, тому О Д З тут виконувати не потрібно. Можна зобразити на координатній прямій. Позначаємо виколоту точку сім, х більше семи та записуємо проміжок. Х належить проміжку від семи до плюс безкінечності. Далі, друга нерівність. Логарифм основа одна друга числа х менше за логарифм основа одна друга числа три. Основа одна друга вона належить проміжку від нуля до одного, а отже функція спадна. Тому при порівнянні чисел логарифма знак змінюється на протилежний х більше трьох. Х більше додатнього числа, отже, знову ж таки, О Д З виконувати не потрібно, знаходити. Показуємо на координатній прямій викликати точку три, х більше трьох та записуємо проміжком. Х належить від трьох до плюс безкінечності. Далі, логарифм основа одна третя числа х більше або дорівнює логарифму основа одна третя числа два. Основа одна третя належить проміжку від нуля до одиниці, отже, функція спадна. Тому при порівнянні чисел знак змінюємо на протилежний. Х менше або дорівнює два. Але, але х у нас обов'язково має бути більше за нуль, тому можна використати таким чином. В даному випадку вже можна записати відповідь, що х належить проміжку від нуля до двох включно. Четверта рівність. Логарифм основа сім числа х менше або дорівнює логарифму основа сім число дев'ять. Знову ж таки, сім – це функція зростаюча, тому що сім більше за одиницю. Отже, при порівнянні чисел знак не змінюємо на протилежний. Але так як х менше додатнього числа, обов'язково робимо О Д З, тобто х має обов'язково бути більше за нуль. Знову ж таки, за допомогою цієї подвійної нерівності ми вже можемо записати відповідь, що х належить проміжку від нуля до дев'яти включно.
Далі, наступне. Логарифм основи чотири, число х мінус один більше або дорівнює два. чотири функція зростаюча, тому що чотири більше одиниці, тому при порівнянні даного логарифму в розв'язанні знак не будемо змінювати. Пишемо, що число більше або дорівнює за означенням логарифма чотири в другій степені. Х мінус один більше додатнього числа, тому О Д З тут не потребується. Маємо х більше або дорівнює чотири в квадраті шістнадцять, один переносимо зі знаком плюс. Маємо х більше або дорівнює сімнадцяти. Можна, в принципі, вже записати відповідь, що х належить проміжку від сімнадцяти до плюс безкінечності. Далі, логарифм основа сім, число х плюс один менше або дорівнює мінус один. сім більше одиниці, функція зростаюча, знак не змінюємо. Х плюс один, переписуємо число, менше за означенням сім в степені мінус один. В даному випадку число, менш, число логарифма менше за сім мінус перший, тому варто зробити О Д З. Пишемо, що х плюс один обов'язково більше нуля. Далі розв'яжемо дану логарифмічну нерівність. Звичайні лінійні нерівності, які отримали з логарифмічної. Маємо х менше сім мінус перший, одна сьома, число мінус перевертає число. один переносимо в іншу сторону як мінус один. Далі х більше мінус одного. Що ми маємо? Х менше мінус шість сьомих, але х більше за мінус один. Покажемо це на координатній прямій. Виколюємо дві точки. Мінус один – це менше число, тому воно лівіше. Мінус шість сьомих правіше. Х менше за мінус шість сьомих, але більше за мінус один. Ялиночку бачимо на проміжку від мінус одного до мінус шість сьомих. Отже, відповідь х належить проміжку від мінус один до мінус шість сьомих. Далі. Логарифм основа одна друга числа х плюс два більше однієї третьої. одна друга менше одиниці належить проміжку від нуля до одиниці, отже функція спадна. А значить, знак змінюється на протилежний х плюс два менше однієї другої в степені мінус три. І обов'язково запишемо О Д З, що х плюс два обов'язково більше нуля, тому що в даному випадку це число буде менше за праву частину. Розв'язуємо. Перше, що пропоную зробити в першій нерівності, мінус одну, одну другу піднести до степеня мінус три. Мінус перевертає число та отримаємо два, два в третій дорівнює вісім. Другу ж нерівність розв'язуємо х більше мінус два. Далі х мінус два переносимо в іншу сторону, маємо вісім мінус два, але х обов'язково більше за мінус два. Отримали х менше шести, але більше за мінус два. Зобразимо на координатній прямій дві виколоті точки мінус два та шість, більше за мінус два, але менше за шість. Ялиночка, звичайно, утворилася від мінус двох до шести. Х належить проміжку від мінус двох до шести, все в круглих дужках. І остання, найпростіша нерівність, логарифм основа нуль цілих одна десята числа х мінус два менше або дорівнює два. нуль цілих одна десята належить проміжку від нуля до одиниці, отже, функція спадна, а значить х мінус два число, змінюємо знак на протилежний, нуль цілих одна десята в степені два. Х мінус два більше додатнього числа, тому О Д З не потребується. Х мінус два більше або дорівнює нуль цілих одна десята в квадраті дорівнює нуль цілих одна сота. Х більше або дорівнює нуль цілих одна сота додати два. Маємо х більше або дорівнює дві цілих одна сота. Можна записати одразу, що х належить проміжку від, причому в квадратних дужках, тому що знак не строгий, дві цілих одна сота мінус два. Від двох цілих однієї сотої до плюс безкінечності. Ось таким чином ми розв'язали найпростіші логарифмічні нерівності.